Вітаю, друзі, з вами знову я, громадський активіст Майтала Юрій. Переглядаючи сайт Подільської міської ради, я побачив новину, що першого листопада трапилось жахливе Д Т П зі смертельними наслідками по вулиці Соборній, кут, провулок Спортивний. Та одразу вони вказали, що Д Т П за участю пішохода, котрий перетинав е, дорогу в невстановленому місці. А я хочу вам сказати, що таким чином поліція разом з місцевою владою перекладає відповідальність з себе на когось іншого або взагалі спростовує вбивство. Давайте разом розглянемо цю ситуацію. Давайте порахуємо інтенсивну частину вулиці Соборної, починаючи від кафе «Міраж», закінчуючи район цукрового заводу, вулиця Бачковича. Протяжність цієї відстані має приблизно п'ять кілометрів. І так, почнемо з кафе «Міраж». Нерегульоване перехрестя. Соборна кут вулиці Армійської, світлофор. Соборна Гетьманська, нерегульоване перехрестя. Соборна кут Успенська, світлофор. Соборна Спортивний провулок, вулиця Михайлівська, нерегульоване перехрестя. Соборна кут Шкільна, світлофор. Соборна кут Незалежності, зебра для пішохода. Соборна Сільськогосподарська, світлофор. Соборна Вокзальна, нерегульоване перехрестя. Соборна вулиця Мар'їнська, зебра. Соборна кут Тилігульська, нерегульоване перехрестя. Соборна кут вулиці Сковороди, нерегульоване перехрестя. Соборна провулок Верхній Лісний, нерегульоване перехрестя. Соборна кут Чорноморська, зебра. Соборна проспект Перемоги, світлофор. Соборна вулиця Некрасова, нерегульоване перехрестя. Соборна вулиця Куяльницька, нерегульоване перехрестя. Соборна Зелена, нерегульоване перехрестя. Соборна Бачковича, нерегульоване перехрестя. Отже, я порахував на цій ділянці центральної вулиці Соборній двадцять перехресть. З них одинадцять нерегульованих. Уявляєте, центральна вулиця, де багато людей пересувається, перетинає в той чи інший бік дорогу, одинадцять перехресть нерегульованих. А там, де перехрестя нерегульоване, пішохід має перевагу. Згідно пункту чотири сім Правил дорожнього руху України, пішоходи повинні переходити проїзну частину на пішохідних переходах, у тому числі підземних і надземних, А в разі їх відсутності на перехрестях уздовж ліній тротуарів або узбіч. Подільчанам відомо, що по вулиці Соборній, кут провулок Спортивний, немає ані підземного, ані наземного переходу. Навіть зебра не намальована. Отже, пішохід має перевагу. А влада постійно наражає на небезпеку мешканців міста, тому що вона повинна була на кожному нерегульованому перехресті намалювати зебру або поставити знак «Пішохідний перехід». Багато ділянок у нас в такому стані. Наприклад, вулиця Залізничників. Жодного пішохідного переходу немає. Так само вулиця Мельниченка. Жодного. Так само вулиця восьмого березня. Жодного переходу немає. Та багато інших вулиць та перехресть у місті Подільську. Особливо навколо місцевого ринку. Ми бачимо там інтенсивний рух автівок, велике скупчення людей, але жодного переходу пішохідного, ані зебри, ані знаку немає. Якби це було в часи Іванова, там зрозуміло, там йому було байдуже, дбав лише про гроші, не гадав про безпеку людей. Але Олег Богданович Албанський вже два роки, як від партії «Слуга народу» був депутатом, маючи більшість, міг би прийняти рішення та обмалювати місто пішохідними переходами, даючи перевагу пішоходам, щоб вони більш безпечно себе почували. Потім Албанський був секретарем, наразі він Т В О мера міста Подільська, але також, на що він витрачає час? Про кого взагалі він дбає? Люди гинуть. Тому я кажу, що вбивство, воно є вбивство. Є різне вбивство, навмисне, є ненавмисне вбивство, але це все одно вбивство, все одно є відповідальність. Якби це була швидкісна дорога дві або більше смуг в одному напрямку. А так ні, це звичайна міська дорога з однією смугою. Капець, цією владою закатують, вб'ють, а напишуть, що був нещасний випадок. Отже, з їхньою логікою влади та поліції, якщо Шаповал постійно порушує правила торгівлі, торгуючи на узбіччі дорозі, якщо я його трактором переїду, тоді мені нічого не буде. Я скажу, що він сам до мене під колеса поліз. Так виходить? Ні. Ви напишете, що це вбивство, або там ненавмисне, або там за необережністю тощо. Лише одне виправдовує вбивство, коли посягають на твоє життя, то ти захищаєшся. Тут працює Конституція. Решта – відповідальність, тому що вбивство є вбивство.